Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про трагедію у Вашингтоні, гучні заяви союзників Трампа, розслідування кампанії помсти, зміни у національних парках та навіть про пиво з переробленої води.
У центрі Вашингтона всього за кілька кварталів від Білого дому сталася стрілянина. Двоє бійців Національної гвардії спершу отримали поранення, а згодом померли. За даними CNN, правоохоронці затримали одного підозрюваного. Міністерка внутрішньої безпеки США закликала молитися за родини загиблих.
Давній союзник Дональда Трампа, телеведучий і подкастер Такер Карлсон різко розкритикував республіканську партію. Він заявив, що республіканці зрадили виборців і, на його думку, стали майже марними. Карлсон обурений тим, що партія нібито ігнорує проблеми, пов'язані з американськими торговими центрами, школами карате та вейп-шопами, які, за його словами, псують вигляд міст.
Журналісти Reuters підрахували, що з початку другого президентського терміну Дональда Трампа адміністрація взяла під приціл щонайменше 470 людей та установ. Йдеться про звільнення і тиски на слідчих та прокурорів, кадрові чистки у федеральних агенціях, замороження понад 4 мільярдів доларів грантів університетам, розслідування проти NPR та PBS та ще 7 медіа. Усе це журналісти називали кампанією помсти опонентам Трампа.
Вхід до нацпарків стане дорожчим для іноземців. За рішенням Міністерства внутрішніх справ США, з 2026 року для іноземних туристів введуть додатковий збір – $100 за вхід до 11 найпопулярніших національних парків, включно з Гранд Каньйоном, Єллоустоном, Йосеміті та Зайоном. Річний абонемент для нерезидентів також зросте до $250. Для американців ціни залишаються незмінними.
Пиво на переробленій воді тепер офіційно комерційне. Стартапер Eris Cleansers презентував перше пиво, зварене на воді, що була очищена після душів і пральних машин у житлових будівлях. Компанія каже, після багатоступеневої фільтрації вода стає навіть чистішою за водопровідну. У 2025 році планують випустити чверть мільйона банок і розширити продажі в національній мережі.
Перед одним із найбільших свят американці отримали подарунок. Середня ціна бензину впала до $3 2 центів за галон, що є найнижчим показником з початку пандемії. У майже 30 штатах ціна вже нижча за $3. Найдешевше пальне в Оклахомі, найдорожче традиційно у Каліфорнії. Американська автомобільна асоціація прогнозує рекордні подорожі. Понад 82 мільйони людей вирушать у поїздки на свята.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773-697-3923 або на рахунок у самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.